Як багато я тратив людей кремани стальне на пустоту криміноштай та кламен, і думають, що будуть почути, каже Господь креміне. Але нині, каже Господь, прамалас, остановіться на дорозі своїй, виберіть правильну дорогу, реміногайде, і йдіть з кименаута за Богом, кламен фараде. Бо як багато сьогодні поклоняються, но не мені, каже Господь фрамене, а шукають крібета ламен, гета ламене, вищого звання, вищого імені, рамене скидала дагалде, а потрібно тобі сьогодні ремінь припоясання сили і Духа Святого, амінь, крамене. І коли на тобі буде спочивати слово моє, каже Господь, скажеш слово і будеш чуть ответ от неба, рамене, сил фарайде. І як сьогодні багато остановились, ременес руки опустили, перестали вірити пророку і слову моєму, каже Дух Святий, ременес, регела таменегалте, і вичерпалась вода в кам'яних водоносах рамела, і з гетола перегай рамен, і розводять священники руками, стоять кременегалте супорога времене гелтурайде, але нині стучить до тебе Дух Святий, кривіди гауту. Стань на сьогодні твердо, каже Господь, і ухватись сьогодні за роги жертовника, ібо там буде спасіння, ремінес, і буде бігти народ криміналте, і скажуть, ми хочемо коснутися жертвоприношення, рамель гелто гламене, і тоді сойде сила на народ віріміне глайде, ібо знай, шум за шумом, море возшумить, народ возмутиться, легера патайся гету ламана штайне, поднимуться великі толпи народа, і река на мене гелтес у різних країнах, каже Господь, і у різних місцях палани себе гейде, і будуть кликати до одного імені, до другого, но до мене не схиляться, каже Господь Кремене, і в один час Кремена гаталамене, народ урозуміє помилку свою, ремін глайде гламен, і побачить, що безсильна рука людська, і возове до мене, я отвечу. О, то буде день, коли возрадуються криміналте священники, коли возрадуються стоящі возле жертвенника Раміна Алте, і скажуть, почута молитва Раміна Алта, рамен, і потіче народ волною за волною. Регала скибалавте, то буде короткий час, каже Господь. І нині урозумій народ Ременгалде, я підготовляю церкву Рабета Гейде, і я кличу, які достане Гелде, які стануть сьогодні в проломі Ременгата Лабеда Гелде, і возовуть до мене, я отвечу, каже Господь Ремене, і познай, уповаючи на ім'я людське, посоромлений буде Ременто Глайде штамене, Рекента Бадалавде, а хто буде уповати на моє ім'я, каже Господь, не буде засоромлений Ремене Гаута Ламене, у дні засухи я накормлю і напою, каже Господь, Креміда Алтара мене, і сохраню життя своє, твоє, каже Дух Святий, Корбела Алде, але нині доколі время тобі, ремене взискать лиця мого, кременте з камене приступи сьогодні до престола благодаті Реміне Галте, то зроби сьогодні ріканто ламене гелсенте, що велий Дух Святий Кребенто файде, обійди своє життя, Ремена Алде, підпорядкуй волі Святого Духа, Ремена Алде, і стань твердо, кестел файде, і скажи, Господи, говори, послухай раб Романа, і тоді заговорить небо.
І ти заговорить сила моя, каже Господь, а нині крибідагаламанавде, я тороплю тебе, щоб ти обійшов своє життя, поскидав те, що тебе томить, каже Господь, те, що сьогодні тяготить тебе, хременавде, от чого ти не можеш сьогодні молитися, ремілягати, що стало перепоною молитві твій, ремілягавде, і де ти став сьогодні, кримінегавде, на роздорожжі не знаєш, як ти, а стай путь праведника прамий, храмана вайде, і збери ту дорогу, раміля гайде, і бо сила моя йде, каже Дух Святий, і я возвучу воно, ремільгав до купальні, і войдеш, кримінгалде, і зціляння отримаєш, каже Дух Святий, і буде відео скидляка та бадагавде, а як потрібно сьогодні не упустити огонь благодаті моєї, а тримать на жертовнику, каже Господь. Амінь. А голову вже правильно. Складе собі. Парамелка володарі.